Доброго дня! Написав ще один вірш і хочу вам його прочитати. Сьогодні погода хмарна, рано прохладно, вечором прохладно. А коли сонечко, буває тепло. Ну, слухайте, буду читати. Хрести в полях, хрести в лісах. Війна біду принесла в Україну. Одні могили і сльози на очах, а в тих могилах діти і моя родина. Забрали ви в наших дітей життя. Це тільки ви таке могли зробити. І в тебе, Путін, теж є сім'я. І ти, напевно, теж хочеш жити. Ти подивись навколо, зупини війну. Поки не пізно, покайся перед Богом. Бо, може, Бог тебе колись простить, а Україна не простить тебе ніколи. Зроби подарок добрий для Росії. Для України теж буде сюрприз. Візьми і застрілись, це буде сила. О Боже, просимо тебе, допоможи. Хрести в полях, хрести в лісах. Війна біду принесла в Україну. Одні могили і сльози на очах, а в тих могилах діти і моя родина. Слава Україні! Героям слава! Отакий ще в мене получився один вірш. Кому подобається, ставте лайки. Головне, щоб був мир над головою. Всім доброго здоров'ячка. Слава Україні! Героям слава! Привіт з Одеси!